Стратегічні об'єкти неподалік Чернігова взято під посилену охорону українськими військовими. Зокрема, міст через річку Снов контролює механізований підрозділ на двох бронетранспортерах. Солдати та офіцери на бойовому чергуванні постійно змінюються. На озброєнні мають автомати та кулемети. Повний боєкомплект є і для БТРа. У разі введення надзвичайного чи військового стану тут буде пропускний пункт. Поки все спокійно, але військові готові до будь-яких дій.
Це не єдиний блокпост, таких блокпостів, зокрема на Чернігівщині, чимало. І взагалі, як ми знаємо із досвіду, із кінофільмів навіть, що міст через річку – це завжди стратегічний об'єкт, бо його навіть знищення у випадку необхідності, воно притримає рух агресора надовго. Це дасть можливість в глибині вже нашої оборони перегрупувати війська, підтягнути резерви.
На під'їзді до мосту встановлено загороджувальні споруди, так звана змійка. Водії вимушені пригальмовувати і вправно об'їжджати. Єдине, що важче – кермувати великими вантажівками. Автівки постійно сигналять, вітають армійців, зупиняються і пропонують допомогу. Військові кажуть, що забезпечені сухпайками, місцеві селяни їх постійно підгодовують. У підрозділі вже мають достатні запаси харчів, від смаколиків не відмовляються.
Ковбаса, печиво. Ми так, можна сказати, що проїздом, так, що з магазину, все з магазину.
Дощ іде, хлопців жалко, я сам служив, теж і в караулі стояв, і жалко хлопців. Вони нас оберігають, <clears throat> хай їм Бог здоров'я дає.
Увага до армії зараз на високому рівні, тому на бойовому посту військові не сумують. Поки жодного інциденту, який потребував би їх втручання, не трапилося.